Якщо із одинадцяти підрозділів Волинської митниці до нового року постійно діючі на умовах цілодобової роботи працювало тільки два підрозділи, зараз працюють сім підрозділів з режимом цілодобового, вихідні, святкові дні. Питання сприяння зовнішньоекономічній діяльності суб'єктів, воно не тільки звучить голосно з трибуни, а й відповідає дійсності. Любий суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності, який працює на території України, може в будь-який час доби провести митне оформлення як експортних, так і імпортних е, операцій. В тому числі зроблено сприятливі умови для суб'єктів, які, перетинаючи кордон в одному із форпостів західного кордону, пункту пропуску Ягодин-Дорохуськ, мають право і можливість в двадцяти метрах від пункту пропуску оформитись на терміналі також в будь-який час доби. Ніколи таких можливостей в Волинській митниці і в суб'єктів ЗЕТ раніше не було. Від'ємні показники – це тільки плюс для Волинської митниці і для Волинської області в цілому. Ви знаєте, що з першого січня низка законів, які були ратифіковані Верховною Радою, вступили в законну силу і орієнтовно на п'ятдесят вісім відсотків зменшені всі показники, які в порівнянні з п'ятнадцятим роком. Тобто, якщо в п'ятнадцятому році чотири цілих сім мільярда було спрямовано до державного бюджету, то враховуючи ці нововведені закони, які прийняті Верховною Радою або нею ратифіковані, повинні були би в шістнадцятому році зменшитись на п'ятдесят вісім відсотків.
Повинно було бути зменшене на п'ятдесят вісім відсотків, а зменшені всього-навсього тільки на нуль цілих три десятих в зв'язку з зоною вільної торгівлі, зменшенням деяких показників, пов'язаних по митному збору, акцизу і так далі, значить, різко, різко на п'ятдесят вісім відсотків зменшилися індикативні показники, які були в порівнянні з минулим роком. Але в цілому Державна фіскальна служба довела нашій волинській митниці у порівнянні з минулим роком зменшення показників всього, всього-навсього тільки на нуль цілих три десятих відсотка, як планові показники.
Завдяки вказівкам, в тому числі прямим вказівкам голови обласної державної адміністрації, стосовно реформування митних органів відбулося те, що відбулося. Для прикладу скажу вам, що діючими суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності в Волині ми можемо наповнити бюджет максимально на шістдесят відсотків. Із чотириста шістдесят вісім активно діючих суб'єктів ЗЕТ за січень місяць, при їх при сплачених платежах їхніх двісті два суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності з інших регіонів, які зрозуміли, що в Волинській області на Волинській митниці оформлятися краще, швидше, зручніше, без всяких е, нюансів. Відповідно до закону України стосовно проведення експерименту в Одеській, Волинській, Львівській, Чернівецьких областях, Після проведення наради голови обласної державної адміністрації ми звірилися з цифрами з казначейством, і можу доповісти про конкретні цифри, які відповідають дійсності. Тобто за вересень-грудень дві тисячі п'ятнадцятого року митницею забезпечено реалізацію положень закону і було нараховано, перераховано на відповідні бюджети спец, спецрахунки обласної державної адміністрації сто чотири і два мільйона гривень. За лютий місяць дві тисячі шістнадцятого року для реалізації положень цього закону, щоб мати можливість доїхати з Володимира-Волинського до Луцька на нараду хоча б за годину, не так, як зараз за дві з половиною години, було перераховано шістдесят вісім мільйонів гривень. Загальна сума коштів, які спрямовані на дороги з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, складає сто шістдесят п'ять мільйонів сорок п'ять і сім тисяч гривень.
Хочу заакцентувати увагу. За лютий місяць дві тисячі шістнадцятого року Волинська митниця перерахувала на спецрахунки, які направлені на реалізацію експерименту по дорогам державного значення, шістдесят мільйонів гривень за один місяць. Це половина перевиконання планових завдань індикативних показників. Це фактично майже половина тих коштів, які нам потрібні на ремонт і відновлення дороги Луцьк-Львів. Якщо митниця, а ми максимально будемо сприяти всьому, і Юрій Григорович ще раз говорить, що потрібно допомогти, якщо митниця буде працювати в такому режимі, то ми дійсно, крім дороги Луцьк-Львів, матимемо можливість відремонтувати дорогу і Ковель-Луцьк, і Володимир-Волинськ-Луцьк, значить, і забезпечити відновлення частково, значить, дороги на ділянці Луцьк-Рівне. Я просив би вас ще раз, проаналізувавши всю ту роботу, яку ми спільно з вами зробили, розширити перелік клієнтів, які сьогодні обслуговуються на Волинській митниці. Якщо сьогодні чотириста суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності Волинської області, то тільки за січень-лютий Волинській митниці вдалося залучити додатково двісті клієнтів, які не є суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності Волинської області. Це з інших областей – Рівненська, Київська, там, Львівська і інші. І саме на цьому було зроблено акцент як основний наголос на те, щоб збільшити надходження до бюджету. А це означає, що потрібно вдосконалювати форми роботи, більш активно працювати над розповсюдженням інформації про можливості Волинської митниці і, звичайно, за рахунок цього поповнювати бюджет. В доповнення я хочу попросити департамент інфраструктури в рамках виконання наших робіт ще раз подивитися на стан доріг в зоні митних переходів і прийняти всі міри для того, щоб там було наведено ідеальний порядок. Тому що митниця починається з шлагбаума.
І якщо ми не маємо там ідеального митного переходу з точки зору інфраструктури доріг, а там у нас ями, значить, все позаростало, значить, то і автоматично клієнт до цього теж адекватно відноситься. Тому давайте ми сконцентруємо наші зусилля на тому, що митниця виконує свої обов'язки, сільські селищні ради звертаються до голів районних державних адміністрацій прикордонних районів, місцева влада, служба автомобільних доріг, департамент інфраструктури, наводимо ідеальний порядок на митних переходах і в зоні роботи Волинської митниці, і в зоні розташування прикордонних пунктів.